Так, друзі, телевізор LCD Samsung. Такий у нього тоненький моделька. Полоса вертикальна. Все працює, але зображення немає. Отака полоса. При тому, що вчора працював все добре, а сьогодні така полоса. До речі, така моделька. Ну що, болтики по периметру і знімаємо верхню кришку. Так, ну, отакий у нього вид. Трішки по кришці бачу, що була волога. Ну і те, що кидається в очі, це от конденсатор. Один прям надувся, дивіться, друзі, оцей конденсатор надувся. Можливо, проблема в ньому. Зараз почищу, ну і далі будемо дивитися. Так, друзі, перемістився я, зняв плату, перемістився на стіл, ну, для того, щоб було трошки краще це все перевіряти. Ну що, так, більш детально, нібито всі вони не надуті. Ну, це такий, мені здається, якщо вийде його відремонтувати, це буде просто ідеальний. Ну, якраз цей конденсатор йде виход на живлення плати, тому однозначно я його зараз випаю. Ну і перевіримо зразу ж тестером, чи проблема в ньому. Так, друзі, отакий он прибор. Вставляємо конденсатор. Так. Це називається ESR метр. Він міряє ємність конденсатора.
Так, ну, можна було і доказати 29 пікофарад, хоча по факту тут повинно бути 470 мікрофарад. Так, ну тепер так, спробуємо. Я знайшов беушний, але, ну, випаяний з радіодеталей, але якби, ну, майже 400 мікрофарад. І внутрішній опір, от, оце один із головних критеріїв в допуску. Так, у нього характеристики: ємність та сама, але 35 вольт. Ну, це 35 вольт, це який вольтаж він витримає. Тут 25 вольт. Тобто цей буде трошки з запасом по вольтажу. Ну що, впаємо в плату і, в принципі, будемо тестувати. Ще, друзі, хочу сказати, що от місце пайки. Обов'язково звертайте увагу, що конденсатори ці полярні. Тобто от у нас місце, кружечок заштрихований. Заштрихований — це мінус. І на конденсаторі теж є така полосочка мінус, бачите? Тобто мінусом треба ставити на цю полосочку. Тому що по-іншому працювати не буде. Так, друзі, ну, перше включення після ремонту. Ну, такий, друзі, нескладний ремонт. Отака деталька, яка стоїть 10 гривень. Зрозуміло, якщо за неї треба їхати, то ви додаєте час, кошти, потрачені на транспорт. Тому завжди в запасі потрібно мати беушні радіодеталі. Ну, в будь-якому випадку, друзі, такий, на мою думку, досить простий ремонт, який можна зробити навіть без додаткових отаких пристроїв, маючи лише паяльник. Так що, друзі, кому сподобалося, лайк, підписуйтесь на канал. Ну і до нових відео.